Усім привіт! Ви на каналі Все про кастом і мене звати Олік Болік. І сьогодні я вам розповім і покажу, як зробити ось такий кастом, який зможе зробити, до речі, кожен із вас.
Для цього кастому фарби нам будуть не потрібні, як і вміння малювати, в принципі. Тому цей офігезний кастом зможе зробити кожен із вас. Зараз ми будемо із вами в прямому сенсі татуювати наші кросівки. І для цього нам потрібні ось такі паттерни. Трошки згодом розповім, де я їх взяла. І для роботи нам потрібно небагато. Саме почнемо з тих паттернів, потім кросівки, ножиці і один пензлик, і малярний скотч. Першим нашим кроком є відміряти зону, де буде розпис знаходитись, і обклеїти цю зону малярним скотчем. Зараз ви зрозумієте, для чого ми це робимо. Стараємось плюс-мінус наклеїти його рівнесенько, в мене не дуже вийшло, але і так піде. І тепер фломастером я наводжу окремі деталі. В моєму випадку це саме значок Nike, а також контури самого кросівка. От ви можете побачити тут на ескізі. Наступний етап – ми відклеїмо цей скотч, і зараз ми будемо його приклеювати на наш паттерн. Підготуйте паттерн, вирізавши його від білого, від білого фону. Залиште тільки самі квіточки. І тепер наклеїмо на квіточки скотч із контуром. Це потрібно для того, аби зрозуміти, як буде розташовуватись татуювання, буду це так називати, на взутті. І наступний крок – ми будемо вирізати ескіз. Нащо все так ускладнювати, ви можете мене запитати. Але я вам поясню. Це ми робимо для того, аби перенести це татуювання частинами, бо одним е, суцільним листом наклеїти рівномірно не вийде, тому ми вирізали деякі деталі окремо. Перед тим, як приступити до наклеювання татуювання на взуття, нам слід підготувати поверхню, бо ви пам'ятаєте, що зі шкірою працювати просто так не вийде. Я тут вирішила також перекрити чорний Nike, зробити його білим, і роблю це ось таким акриловим фломастером. Попередньо я протерла поверхню ацетоном. Пару слів про ці фломастери акрилові, вони взагалі підходять для будь-яких поверхонь, але дуже круто ними малювати саме на шкірі. До речі, чорний я замалювала, бо на ньому погано буде видно татуювання. Що ж, давайте тепер підготуємо поверхню до нанесення татуювання. Для цього нам треба обезжирити поверхню, і для цього ми застосовуємо чи ацетон, чи спирт. До речі, про усі тонкощі роботи зі шкірою і як її розписувати, я розповідаю на своєму майстер-класі. Приєднуйтеся. Що ж, давайте тепер приступимо до татуювання. Беремо татуювання, водичку і пензлик. Наступним етапом ми підготовлюємо частинки для наклеювання і перед цим знімаємо малярний скотч. Знімаємо обережно, щоб не пошкодити саму листівочку із татуюванням.
Це робимо ми для того, аби скотч не заважав намочити татуювання і перенести квіточки на поверхню взуття. І дуже важливо не забути зняти з лицевої сторони прозору плівочку. Розташовуємо цей шматочок дуже рівнесенько і потім починаємо промокати весь цей шматочок водою. І дуже важливо тут було зняти ту прозору плівочку з лицевої сторони, бо інакше це татуювання перевелось би саме на цю плівочку, і частинка ця вирізана просто зіпсувалась би. Цей верхній шар папірця намагайтесь знімати дуже обережно, щоб не зіпсувати і не зняти разом із ним саму плівку із квіточками. Після зняття верхнього шару я проходжусь по усім швам пензликом, щоб гарно втушувати цю плівочку, і вона усюди, щоб лягла дуже рівнесенько і не було пухирців повітря під нею. І тепер буду наклеювати другу частину татуювання. Я думаю, ви зрозуміли, чому я поділила його на декілька частин, бо сам значок Nike знаходиться на рівні трохи вище за основну поверхню, тому ця плівочка просто не легла б рівнесенько на весь кросівок. І тепер пензликом проходимось по поверхні і виганяємо пухирці повітря з-під плівочки. І це майже все. Ось така краса в нас виходить. Тепер будемо її закріплювати. Для цього я буду використовувати фінішер від Angelus. Беру невелику кількість і тонким шаром буду покривати всю поверхню взуття, не тільки там, де квіти, а загалом усю.
Чуть не забула розповісти вам про найголовніше, звідки в мене ці патерни або тимчасові татуювання. Це саме татуювання для тіла, тимчасові, які переводяться за допомогою водички. Замовляла я їх на сайті Temu. Якщо вам потрібні посилання, то пишіть мені в інстаграмі посилання на татуювання, і я вам їх надам.
Звісно ж, є свої зауваження щодо цієї техніки, але загалом виглядає дуже гарнесенько. Зараз покажу вам основні моменти, які мені не дуже сподобались, але з ними можна працювати.
Загалом все виглядає наче непогано, але якщо приглядітись, наприклад, ось у цьому місці можна побачити місце стику двох частин, які я наклеювала окремо. Тому думайте про це заздалегідь, коли будете розрізати саме татуювання. Також отут ви можете побачити, що плівка трошки скаталась і залишились білі місця. Їх можна просто замалювати фарбою.
Ну, в наступному відео я поділюсь результатом того, як будуть триматись ці татуювання після довготривалої носки. І буду вам дуже вдячна, якщо ви будете підтримувати мої відео коментарями, питаннями, активністю і підпишетесь на мій канал. Це буде стимулювати мене до нових експериментів і цікавих відео.